Отримала своє замовлення із Амазону. Швидко, вчасно. Все мене задовільнило по доставці. І ось роздивляємося книгу. Якісна обкладинка, так як я і хотіла. Білюсінький папір. Шрифт мені сподобався. Розмір шрифту задовільняє мій запрос. Якість фото, які відображені в книзі, і розміщення не залишили в мене питання. Все чудово. Книгу приємно брати в руки. Історія інформативна, буде багато цікавого та навіть нового для вас. Буду продовжувати ось. Буду продовжувати вивчати Амстердам, писати книги, видавати на Амазоні. Дивіться, що. Ось ми з вами подорожуємо.